Вітання усім! Дивіться, сьогодні хочу зняти таке коротеньке відео. Перейшов я на другу фірму. Співпрацюю тепер з другою фірмою на рахунок однофазних двигунів. Дивіться, якраз так в мене зібралося, люди замовили, є три кіловати, йде з блоком управління з автоматикою. чотири кіловати так само він йде з блоком, але людина каже, що поставить собі сама блок. І самий потужніший, який є, чотири і вісім кіловата, це я буду ставити на стандарт сінорізку, а такі от чотири кіловати і три кіловати я ставлю на маленьку міні. Дивіться, от є повністю всі до них паспорта. Фірма вже, Богу дякувати, каже, що працює вже е, десять років з цими двигунами. Я дуже детально, ретельно, довго спілкувався з менеджером, і якби було таке і прохання, і запитання на рахунок того, як по гарантії, щоб не було якихось нюансів, що ось, продати ми продали, а по гарантії відправити, то вже є якась проблема. Ні, сказали, що то не є така проблема, усе робиться, усе відправляється по гарантії. Для того спеціально на фірмі окремо ставиться блок управління двигуном. Тут стоїть і магнітний пускач, і теплове реле, яке одразу спрацьовує, десь перегрузка, десь перегрів двигуна, воно одразу спрацьовує. Фірма у нас ТОВ «Укрпроммотор». Є в них свій сайт. Є в них свій сайт. Зараз давайте запустимо, подивимося, як вони працюють. Ну, цей двигун без автоматики, то я одразу пускаю з свого автомата. Ось він пішов в роботу. Далі три кіловати. Теж пішов в роботу. І чотири і вісім. Працюють просто ідеально. Вибиває, бо багато посадив на лінію. Ось так. Це спрацьовують жабки, які є всередині, вони відключають пусковий конденсатор від робочого конденсатора. Всі двигуни вони йдуть в чугуні. Далі великий вентилятор для обдуву самого двигуна. Ну і в принципі це в нас йдуть румунські двигуни, з Румунії вони замовляються. Я вже їх ставив, збирав з ними сінорізки, вони мені дуже подобаються в роботі, вони плавно пускаються, тихо працюють. Ну, якби я задоволений і думаю, що люди, люди будуть задоволені, які будуть замовляти у мене сінорізки. Е, так, в принципі, ніби все таке коротеньке відео. Всім миру, добра і всього самого найкращого.